Шашкова дошка розміром метр на метр зі згущеного молока, медових коржів та шоколаду, фігури з зефіру в шоколаді та без. По різні боки Дід Мороз і Санта Клаус. Діди зійшлись у солодкому двобої.
А звісно, команда Дідуся Мороза дуже гарно підтримує свого гравця. І 3, 2, 1, поїхали! Перший хід, дідусь Мороз.
Грати казковим персонажам допомагали діти. Кожну шашку, яка виходила з гри, вболівальники з'їдали миттєво. Врешті партія закінчилась перемогою Діда Мороза.
Це перемога Дідуся Мороза! Оплески, будь ласка! Оплески, будь ласка! Дідусь Мороз перемагає і цього року. В минулому році також була перемога Дідуся Мороза. Давайте оплесками привітаємо цих чудових гравців!
Гральну дошку розділили на шматки та разом із зефірними шашками роздали дітям. Перший шматок солодкого реквізиту скуштував переможець.
Смачного! Так.
Ой, смачне!
Хто отримав шматочок, підходьте, будь ласка.
Ой, смачне!
Він дуже смачний. Я куштувала з не кремовою, а шоколадною начинкою, і він дуже смачний.
Ви вважаєте, що всі скуштували торт?
Надзвичайно смачний торт. Мені сподобався. В Лампландії у нас таких немає.
Під час турніру з'їли більше сотні зефірин та 10 кілограмів торту. Солодкі шашкові змагання у місті проводять четвертий рік поспіль. Однак цього року вперше переміг Дід Мороз. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.